Костя, опиши відчуття та емоції гравця, що дебютував за «Динамо», а потім одразу зіграв ще й другий матч.
Це ці емоції не передати, ті відчуття, коли вийшов у матчі, переможному матчі з Фенербахче, коли віддав асист, переповнювали емоції, дуже гордий був дебютувати за мій рідний клуб. З тринадцяти років я у «Динамо» і дуже довго тренувався, йшов до цієї цілі і дякую моїй сім'ї за підтримку, за те, як вони підтримували мене, також тренерському штабу, за довіру, що, що випустили мене в такий вирішальний момент і зробив усе від себе можливе. Тяжко було заснути, бо емоції переповнювали, постійно був на зв'язку з родиною і дуже гордився цим моментом.
Мабуть, була така думка, що от ця ціль, до якої ти йшов з тринадцяти років, вже виповнена. Наступна яка?
Треба тренуватися кожен день, доказувати, що ти достойний грати в такому клубі і робити все, все від себе можливе.
Що Мірча Луческу казав тобі у той момент, коли випускав на поле у Стамбулі?
Е, сказав, щоб я робив усе, що я знаю, то чого хоче від мене тренерський штаб, і е, я думаю, зробив усе можливе від себе.
У якому стані зараз знаходиться команда? Вже завтра виїжджаємо до Австрії у гарному настрої, я так розумію.
Так, вся команда дуже чудова, у нас атмосфера в команді, тож з хорошим настроєм підходимо до вирішальної гри зі Штурмом.
Як думаєш, який сюрприз, чи буде він взагалі, надасть нам Штурм Грац у другому матчі?
Ми знаємо, як Штурм грає, аналізуємо, дивимося ті помилки, які ми робили, які не треба робити. Тож, я думаю, ми добре підготуємося і виграємо цю гру.
Головна робота над помилками, яку ми зробили після першого матчу, на чому заакцентували увагу?
Ну, ті помилки, які тренерський штаб нам розповідав, залишаться внутрі, всередині команди. І все подивимося в вирішальній грі у вівторок.
Тоді скажи, «Динамо» вийде ще сильніше на другий матч, ніж на перший?
Звісно, ми на кожну гру виходимо, ми граємо заради всієї України, заради Збройних сил України, тих хлопців, які на передовій. Тож ми в кожній грі віддаємося на усі сто відсотків і Е, Хочемо подарувати ті емоції країні, е, в якій щ- зараз е, тяжка сі- е, ситуація, і кожну гру ми питаємося виграти.
Ти дуже чутливий пост написав після другого матчу, після штурму. Ем, Чи був якийсь фідбек? Чи відповідають тобі от хлопці з передової зараз?
Е, Так, е, є- у мене є знайомі, які е, на передовій е, в Харківському напрямку е, дуже пишаються е, нами, е, команди, е, які є вболівальниками «Динамо Київ» е, з малих років, е, тому всі горді і вітають з перемогою.
Дякую, Костя. Удачі тобі.
Дякую, дякую.